Дієві жінки міста об'єднаються на діалогових інтеграційних зустрічах. Активність ініціювала Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. До діалогової платформи можуть долучитися жінки віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Всі заходи відбуватимуться за підтримки громадської організації Бюро гендерних стратегій та бюджетування, розповідає член Ради з питань В П О Ірина Савенко.
Це буде серія зустрічей, які будуть направлені на абсолютно різні аспекти жіночого життя. Це будуть зустрічі і з арт-терапії, арт-практики, це будуть якісь там рухливі заняття, скажімо так, передбачені і культурні заходи, зустрічі з жіночим лікарем, з косметологом, візажистом. Тобто під час складання програми ми намагалися об'єднати і охопити якомога більше таких сторінок нашої сучасної жінки і зробити максимально цікавими і корисними ці зустрічі.
Завдяки зустрічам жінки-переселенки зможуть отримати необхідну підтримку від прилучанок, соціалізуватися та знайти однодумців.
Головний меседж цих зустрічей – більше підтримати тих жінок, які змушені були покинути своє попереднє життя, мирне, спокійне, домашнє, і допомогти їм об'єднатися з місцевими жінками, здружити їх, налагодити оцей діалог.
Для комфортних зустрічей дієвих жінок врахували все, навіть дитячий простір.
Деякі можуть стикнутися з проблемою, що нікуди в цей час подіти діток. Ми це врахували і ми запрошуємо жінок з дітками, тому що в сусідньому приміщенні для них буде облаштований також такий дитячий безпечний простір, де під час того, як мамочки будуть залучені до своїх мамських таких заходів, дітки будуть під наглядом залучені в свої дитячі такі заходи.
До кожного діалогу долучатимуть двадцять осіб. Організатори кажуть, саме така кількість дозволить проводити заходи у комфортній та затишній атмосфері. Ірина Савенко разом з родиною двічі тікала від війни. У дві тисячі чотирнадцятому році переїхали з окупованого Луганську в Сєвєродонецьк. двадцять четвертого лютого родині Ірини знову довелося покидати домівку. Зрештою, жінка знайшла прихисток у Прилуках і сьогодні займає активну громадську позицію. Такі зустрічі дозволять Ірині Савенко перш за все поділитися власним досвідом.
Для мене це можливість своїм прикладом, своїм досвідом показати, що е, чекати е, чогось від когось В наших сучасних умовах це, напевно, ну, такий не дуже правильний шлях. І е, якщо в мене є такий ресурс, е, то я дуже хочу поділитися і, скажімо так, зарядити інших на те, що е, ми всі в Україні, ми всі вдома, в якому б куточку ми не жили. Е, Тому ми всіх запрошуємо, будемо дружити, будемо спілкуватися, будемо інтегруватися і будемо раді вас вітати в нашому просторі «ДІЄва».